Вона потужна і міцна. Вдале поєднання броні, динаміки і гармати.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know.
Це легендарна дробина. Це топова П Т САУ С Р С Р об'єкт двісті шістдесят вісім дроб чотири.
My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
Такою ми її знаємо у серпні дві тисячі двадцять третього року. Скільки про неї вже сказано, а скільки ще ми будемо про неї говорити? Адже анонсовано нерф цієї машини. Тож треба нею насолодитися сповна. Ось і ми з моїми бойовими товаришами вирішили ловити момент і взводом з трьох таких драбин вийти в рандом. Вийшло доволі потужно. А от хто не встиг на пряму трансляцію, запевняю, ви втратили багато фану. У підтвердження своїх слів хочу вам продемонструвати бій, який завершував наш стрім. Для збереження ідентичності відео і звук залишаю оригінальними.
Що ми будемо тут робити?
Та їдемо гору забирати, що робити?
Та під камінь.
Кавабанга, петухів нема, ура!
Ну, я ж кажу.
Я живий.
Я трохи притуплений вже.
Та я тоже.
Блін, у мене камуфляж був в таксі, я хотів його сюди втрикнути, і десь я на якомусь танку він стоїть, певно. Тут такий таксі, таксі, ти унісі, мене в ангар.
Лесик, під який ти камінь казав? Поверху їдем, туди до млина.
Ну.
Так, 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 так. Зараз будемо толкатися. Іменно Олесечка зараз сам, сам швидше збриють.
Блін, я не знаю, як тебе перевиховати.
Добре, що мота мають. Ага.
Та ладно.
Не, не штовхайся, а по фокусу тяжі розбирати їхні.
А у вас там двадцять танків їде зверху.
Якщо то троє нас.
Ви праві.
Ну, це може зот.
Ясно, що не профі.
Ай-яй-яй-яй-яй, ні, Мінотавра, навіть не тикай мене.
Ну от дивись, і що, і, врешті-решт.
І що, і ви тут собі зараз там чупаєтеся.
А я вже даю дамагу.
Та блін, ну як без урону? Чудеса. Центуріон мене вицілив, бляха.
Ушка ця тут стоїть незручно.
Ой, дякую, це летіло мені в нижній. Блін, сотка, ну, каліка! Ну диви.
Ого, мене мінотавр хоче хавати. Давайте, хлопчики, працюйте, працюйте.
Павло, сейвся трошки.
Та що сейвся? Ну через сотку я раз, я дивуюсь, як я не получив. Другий раз получив через неї, бо я не можу від'їхати. І диви, знов пхається. Олесико там щось Мінотавра тебе хоче.
Та він щось хоче, але то він хапнув пару тичок і більше вже не хоче.
Блін, тут, тут чарфутюр стоїть.
Ще черфутюра сюди принесло, не знаю, що він хоче зробити.
Та чарфутюр тут стоїть.
Мінотавр мінус один.
З самого початку стоїть, тільки на холєра він стоїть, я не знаю.
Мене завернуло. Мене ці, блін, я не знаю, як він мене через гуслю пробив, якщо я прямо їхав, бо через гуслю пролетіло, я сто третій мене добрав.
Хто пробив?
Та сімсот п'ятий.
Mm.
Там мінотавр до вас боком стоїть.
Я від'їжджав.
Будете працювати?
Лесик, він в рельєфі, його не видно.
Єбучий кран, єбучий міль, просто ч... чмоня, слухай, просто чмоня, не дає мені просто грати, я тепер його вит... Просто стало, понімаєш, голову підняло по центрі, каже,
Це так само, як та сотка, він приїхав просто до мене.
та воно дурне тут, понімаєте, хлопці, ви тут думаєте, що європейці тому тут народ гірше навіть нашого. О, бачиш. Емільчик. Та я навіть, понімаєш, я банити навіть не хочу його слухати, бо вони тут їх ще, я так переполовину своїх перебанив.
Блін, я ушку не пробив.
Та вона там червона, на неї не летіла.
Треба.
Я її через гуслю кидав ББшкою, і снаряд десь подівся в неї.
Ну, сімсот п'ятого отримував, але пушку забрав.
Бляха, та сотка, я от так само, як ти стояв, я відмінаю сховатися, а сотка, блін, підпирає мене і...
Ну я Х П відбив, пацани. Ну все, ждіть, хай їдуть. Ну а що ви можете? Це, це довго. Хто перший поїде, той програє. Це така гра. То млеха, дивіться, де млеха їздить.
Ой, по твою душу прийшли, походу.
Я ще його зараз гвалтую.
Ну да. Ти його догвалтував.
То, що правда, то є правда. Я того мінотавра навіть не маю. Я не виїжджай, не виїжджай, та лізеш.
Боком, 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 боком. Ай, ти провтикав.
Там його теж бачу.
Боже, а це куди ліз?
Куди воно лізе? Що воно думало? О, о, о,
О, да.
Боже, я не знаю, тут біля мене стоїть оцей чарфутюр, він, він весь бій тут стоїть.
супер, супер.
Мені от цікаво, що він бідний настріляв. Коротше, їду вперед.
А чого, не їдь, не їдь, Орич, не їдь, ще рано.
Блін, залагала. Танкую.
Забрав. Є сто забрав. Не, не, ще, Оре, ще рано, ще треба якось. Там бабаха стоїть.
Ні. А, там бабаха ще, йомай.
Так, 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 зараз к вам прилетить. тридцять увірував. тридцять увірував. Да, увірував на мінус сімсот. А він ще щось хапне.
Та блін.
Пробую.
Треба Мінотавра забирати.
Та ні, вже там вже така ямка, знаєш, там вже тяжко забрати.
А він через, під, під танком, походу, пробував прострелити, бо пролетіло геть.
Ну я його гризу вже другу секунду, що
Давай, себе зарішало. Опа, та честь.
супер. О, поїхали.
Тюр ще й вкатує.
Бачиш.
Я піджався. І що далі? Т дев'яносто п'ять хтось скаже, де воно є.
Стандарт вообще там стоїть, блін. Він давним-давно міг об'їхати.
Зараз вже поїде світити щось каже.
Лесик, а ти не можеш до цього камня під'їхати?
Ага, і поїдь.
Ні, не можеш?
Ось.
Типу, ти більш фуловий, ну як там Т тридцять стоїть, бабаха, та, звісно, може, але я не доїду.
Я, я питаю. Короче, я поїхав. Раз ти не можеш.
А то можна. От диви, Чарик не доїхав.
Ага. От сто дев'яносто п'ятий. Лівіше, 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 лівіше.
Наоборот, правіше, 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 все.
Ні, лівіше йому треба було, щоб бо він засвітився і міг бочину вхопити. А так зараз тараном його.
Не перекрий.
Тарана, от все.
А, добра.
Чого ж не перекрий?
Все, супер.
Наніс?
Халява. А ні.
Фух.
Ну то було потник. Потник. Бачите, пацани? Ну я дав три чотириста знизу. Це два танка практично. Півтора.
Ти три чотириста дав?
Так.
Нічого собі. Куди нам?
Я три вистріла дав.
Тобто ви кажете, слухай, їдь наверх, їдь наверх, але ж все-таки знизу треба ж теж стояти.
Якби не та сотка, то я б ще й живий остався.
Лесик, доповідаю. Знак класності, знак класності майстер.
Майстера дали? А, ну от.
І за стрім два май.
А якби я поїхав би зверху, тобі би того би не дали.
Це я тут дав все.
Понімаєш? То все тобі Павел тобі піддався.
Друзі, друзі, хто не проставив лайк, два с- майстра за стрім.
Заслужив.
Дивись, я сім шістсот настріляв, сім двісті вісімдесят заблокував.
Скільки? сім двісті?
сім двісті вісімдесят заблокованого.
Ну да. На цій ноті треба прощатися.
Да. Друзі, ось таким вийшов той стрім. Хто його не бачив, м- будете мати змогу, заходьте на канал, передивляйтеся. А з вами був Танковий Митець. Я з вами прощаюсь. Побачимось в нових відео та під час стрімів. Бережіть себе.